Вітаю вас, малята! Сьогодні до мене звернулися мешканці лісу. Уявляєте, у них викрали новорічну ялинку, залишивши лише карту. Давайте ми з вами її розглянемо. Ого, погляньте, як далеко вона знаходиться, наша ялиночка. Пропоную полетіти на літаку, щоб було швидше. Ой, погляньте, якісь пташки з цифрами. Давайте ну, ми їх розставимо по порядку. Перша пташка під яким номером буде йти? Один. Молодці. Два. Далі три, чотири, п'ять, шість, сім. Дякую вам, малята, молодці. А тепер давайте порахуємо цих пташок у зворотньому напрямку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дякую! Ми вже пройшли першу перешкоду. Полетіли далі. Ой, погляньте, нас зустрічають лісові звірята. Давайте їх порахуємо. Скільки звірят? Один, шість, сім. Молодці! Скажіть, будь ласка, а хто ж стоїть перший? Перший стоїть ведмідь. Молодці. А хто третій? Зайчик, вірно. А хто стоїть між зайчиком і ведмедиком? Так, чудово, лисичка. А хто стоїть останній? Мишка. Молодці. А хто стоїть перед мишкою? Так, правильно, це вовк. Що ж, малята, рушаємо далі. А далі на нас чекає станція математичних знаків. Для чого нам потрібні ці математичні знаки? Так, дійсно, щоб вияснити більше, менше чи дорівнює. Давайте ми з вами поглянемо. Скільки повітряних куль? Три. Чудово. А скільки гелікоптерів? Два. Молодці. Який знак ми тут поставимо? Так, більше. Три більше, ніж два. Молодці. А на цій картинці скільки гелікоптерів?
Один. А скільки літаків? Чотири. Який знак ми використаємо тут? Так, один менше чотирьох. Молодці. А на цій картинці скільки повітряних кульок? Дві. А скільки літаків? Також дві. Молодці! Який знак ми тут використаємо? Два дорівнює два. Молодці! Вирушаємо далі. Ой, погляньте, ми зустріли пінгвінчиків. У кожного пінгвінчика є цифра. Вони ловлять сніжинки, на яких зображені приклади. Давайте ми з вами вирішимо приклади і дамо сніжинку кожному пінгвінчику. Один додати п'ять. Скільки? Молодці! Даємо пінгвінчику з цифрою шість. Чотири додати два. Також пінгвінчику з цифрою шість. Розумнички. Два додати два. Скільки? Чотири. Молодці. Три відняти два. Скільки буде? Один. Супер, малята. Ми вже на останній станції. Скоро знайдемо свою ялиноньку. Ой-ой-ой-ой-ой, погляньте, щось наша погода геть зіпсувалася, яка чорна хмара на нас суне. Ой, так в цій хмарі дири. Давайте но ми їх залатаємо. Знайдіть фігуру, яка не має жодного кута. Так, дійсно, це коло. А назвіть фігури, які мають чотири кута. Так, прямокутник, квадрат та ромб. Супер! Молодці! Ой, погляньте, ось і наша ялиночка. Але гномик нас до неї не пускає. Він хоче також з нами погратися. Де знаходиться гномик? Так, попереду ялиночки. А тепер куди він побіг? Молодці! Ой, а зараз де гномик? На ялинці. Молодці! А тепер гномик заховався за ялинкою. Ой, дякую, гномику! Погляньте, яка гарна ялиночка в наших лісових мешканців. Дякуємо вам за допомогою. До побачення!